З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Стисло про виступи наших клубів на Євроарені. Вибачаюсь за російську, але мова оригіналу.
Это какой-то позор.
Все навіть гірше, ніж ми очікували. Вліт киян та житомирян читали, а ось Шахтар, нічия, несподівано.
Якщо так піде далі, напевно, перейдемо на огляд жіночого волейболу.
Не зрозумів.
Ну, естетичне задоволення та й результати наших краще.
Розумію, але повернемось до футболу, поки мама не прийшла.
По грі Шахтаря відчувала, що гірники мають солідний запас міцності та можуть дотиснути швейцарців у будь-який момент.
Але ж не зробили цього. Наступна гра у гостях.
Для донечан вже 11 років всі ігри гостьові. Не думаю, що це буде вирішальний фактором. Максимальна концентрація та дисципліна, збільшення командної швидкості, тільки за таких умов можна дотиснути гранатових.
Ну і серія ігор Шахтаря на менше в Єврокубках затягнулась.
Недаремно я згадав про дисципліну. Забагато червоних карток отримують наші гравці. Захист киян і до цього тріщав по швах, а після вилучення Вівчаренко стався повний швах.
Так, дала киянам перцю, Дорт перець, наче кухар з мастер-шефу, засунув Динамо обома ногами в майонез.
Дивно, чого згадав майстер-шеф?
Таке ж лайно, як і гра киян.
Розумію, у мами почався новий сезон, але ж в нас не один телевізор, хоча твоя правда, гидотно дивитись і те, і інше.
Є шанси на матч відповідь?
Я думаю, менше, ніж у нашої мами виграти той майстер-шеф.
Щось у нас не дуже футбольний випуск виходить.
Життя в нас таке, на жаль, політичні новини такі ж невтішні, як і футбольні.
Знаю, Трамп, як на мене, веде себе не по-пацанськи, то Зеленський в нього правий, то Путін красунчик.
Когда говорит Люся, мне кажется, она абсолютно права. Но когда говорит мама, она тоже абсолютно. Извините, а можно я к вам приду? С Люсей. И с мамой.
Знов вибачаюсь за російську, але, здається, знайшов ексклюзивне відео молодого Трампа.
Футбол не політики, якби то окей, повернемось до футболу. Схоже, як ми і передбачали, вовки залишають Єврокубки.
Так, рівень команд різний, досвід окремих гравців. Але як би там не було, житомиряни сподобались. Моменти і напругу створювали. Вірю, що вовки заб'ють.
На жаль, не зіграють на славетному Артеміо Франкі, там йде реконструкція, але все одно забити Фіорентині в Італії – мрія кожного гравця.
Подивимось, але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Та закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події світу футболу ви б хотіли почути по приколу.
Пока-пока!
Пока-пока!